Було балачок багато у далеку давнину. Тож послухайте, малята, розповім і вам одну. В ті часи за темним лісом чоловік заможний жив. Він на ярмарок поїхав та й козу собі купив. А на другий день із ранку, ще на самому світанку, сина вдосвіта підняв та й козу пасти послав. А під вечір на воротях у червоних став чоботях, сина дома зустрічав і козу свою спитав: «Кізонька ти моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» А вона й відповіда, хитрим оком погляда: «Ні, дідусю, я не пила й нічогісінько не їла. Син не слухається вас, він мене погано пас. Коли бігла я через місточок, то вхопила кленовий листочок. А як бігла я через гребельку, то вхопила водиці крапельку. Ото тільки поїла й пила, а то б зовсім голодна була». Розсердився дід на сина, що козу голодну кинув. А на другий ранок встав, бабу вже пасти послав. А під вечір на воротях у червоних став чоботях, бабу з паші зустрічав і козу свою спитав: «Кізко люба, кізко мила, чи ти пила, чи ти їла?» А коза й відповіда, та й на бабу погляда: «Ні, дідусю, я не пила й нічогісінько не їла. Знов голодна я була, баба мене не пасла. Знову бігла я через місточок та вхопила кленовий листочок. А як бігла я через гребельку, то вхопила водички крапельку. Ото тільки поїла й пила, а то б зовсім голодна була». Розлютився дід на бабу, не пасла козу, не зграбо. А на третій ранок йти мусив сам козу пасти. Знов під вечір на воротях у червоних став чоботях, дерезу свою чекав і утретє запитав: «Кізонька ти моя мило, чи ти пила, чи ти їла?»
А вона відповідає, наче сорому немає. Ні, дідусю, я не пила й нічогісінько не їла. Знов голодна я була, ледве ноги притягла. Знову бігла я через місточок та вхопила кленовий листочок. А як бігла я через гребельку, то вхопила водички крапельку. Ото тільки поїла й пила, а то б зовсім голодна була. Дід не вірить своїм вухам. Ах ти ж капосна брехуха, я такого не прощу, шкуру з тебе я спущу. І почав ножа гострити, щоби ту козу провчити. Я брехливих не люблю, зараз в діжку засолю. А коза перелякалась, що поріже на шматки, та із прив'язі зірвалась і до лісу навтьоки. Аж у лісі зупинилась і задумалась на мить. Кругом себе обдивилась, бачить, хатка он стоїть. Знаю, що тепер робити, не страшна мені вже ніч, буду я в цій хатці жити, та й подерлася на піч. А то ж зайчикова хатка, де коза тепер сидить. Він прийшов до хати спати, а вона як закричить: Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Зайчик затремтів від страху, він не чув такого ще. Сів та й плаче бідолаха під ліщиновим кущем. Світа білого не бачить. Мимо сірий вовк чвалав. А чого ти, зайчик, плачеш? Вовк у зайчика спитав. Як же, вовчику, не плакать, не журився б я, повір. Та засів у моїй хаті дуже лютий хижий звір. Цілий день мене лякає, страшним голосом кричить і до хатки не пускає. Де ж тепер я буду жить? Вовчик каже: не журися, не покину одного. Гайда разом. Подивися, зараз вижену його. Гей, хто в зайчиковій хатці, прибирайся із печі. А коза наділа капці та з дверей як закричить: Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Вовк закляк із переляку, та й тікати з усіх ніг, та й кричить із-за гіляки: "Вибач, зайчик, я не зміг". Знову заєць сів та й плаче, та під кущиком тремтить. Зажурився знову, бачить, он лисичка десь біжить. Зупинилась та й спиталась, що у зайця за біда. А коли про все дізналась, каже: "Горе не біда, не впадай ти у зневіру, та не плач вже, замовчи, проженем ми того звіра". А коза як закричить: Як коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. В лиски й серце похололо, ледве дух перевела. Якось страх переборола та й з галявини втекла. А зайчисько знов під кущик заховався та й тремтить, та й розплакався ще дужче. Бачить, лісом іде ведмідь. "А чого ти, зайчик, плачеш?" – клишоногий запитав. "Он моя хатинка, бачиш?" Зайчик все і розказав. Як прийшов собі до хати, щоб вечеряти і спати, а натомість під дощем опинився під кущем. От ведмідь тоді й каже: "Начувайся, лютий враже, до хатинки ми підем і злодюгу проженем". Ось прийшли вони до хатки, та не мали навіть гадки, що коза вже їх чека, та з дверей як загука. Як коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. І ведмідь перелякався. Марно зайчик сподівався, що до хатки попаде, а злодій у ліс піде. А ведмідь завибачався: "Теж боюся я, пробач". Зайчик знову сам зостався, що робить, хоч сядь та й плач. Нікому немає діла. Раптом щось зашаруділо. Заяць дума, що за знак? Придививсь, то лізе рак. От такені довгі вуса, зупинився на межі. Я й сама його боюся, клешні гострі, як ножі. Зупинився та й питає, що тут зайчик поробляє. Зайчик знов все розказав і хатинку показав.
Рак подумав і каже: "Друже, досить вже тобі ридать, переймаюся я дуже, піду звіра вигонять". Зайчик каже: "Що ти, раче, він так голосно кричить, нас з тобою, як побаче, роздере й розтопче вмить". Його вовк, лисиця гнали, але звір той лютий жах. Всі від страху повтікали, поховались по лісах. В зайця затремтіли вуха, як про звіра пригадав. Але рак його не слухав і вперед позадкував. Став на капустяній грядці, переліз крізь перелаз. Хто у зайчиковій хатці? Що за звір? Ану вилазь. А коза така сердита заховалась на печі, у віконечко відкрите знов чимдуж як закричить. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Рак нітрошки не злякався, йому було все одно. Лиш у вуса посміхався та й поліз через вікно. Лізе аж до печі рак та й співає собі так. А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. І ще дужче закричала спантеличена коза, верещала і лякала: ось така я дереза, і рогами заколю, і ногами затопчу, а до хати, небораче, я нікого не впущу. Тільки рак її не чує, вже до печі чимчикує. Каже: а я неборак, як ущипну, буде знак. Та клещами як ухватить перелякану козу, ось тобі, а будеш знати. Так провчив він дерезу, що вона з печі зірвалась та й забігла десь у ліс. Більше тут і не з'являлась. А рачок із печі зліз, зайчика завів до хати, принесли удвох води, стали жити й поживати і не відати біди. І тепер ми знаємо, друзі, той, хто менших ображає, той одержить по заслузі, бо добро перемагає.